Давайте послухаємо казку, яка називається «Обіцянка». У сусідньому дворі живе Кирилко. Він хороший і привітний хлопчик. Щодня ходить до дитячого садочка. Любить їсти льодяники, гойдатися на гойдалках, з'їжджати з гірок, їздити на самокаті, велосипеді та ще багато цікавого. Одним словом, усе, що любиш робити і ти. Одного разу сталося так, що Кирилко захворів і залишився з татком удома. Дуже кашляв, була висока температура. Але за кілька днів, приймаючи ліки, хлопчика, хлопчик майже одужав вже. Тато залишився із сином увесь час, тому що працював удома за комп'ютером. Мамі доводилося ходити щодня на роботу. Удома в Кирилка було багато різноманітних іграшок. Аж три мішки в нього було. Коли настав час гратися або навідувалися друзі до нього, Кирилко дістав із міш... діставав із мішків іграшки і грався. Але після гри треба було все складати на місця. Так навчали хлопчика мама і тато. Та Кирилов, Кирилкові не завжди хотілося складати іграшки, мабуть, так само, як, навірно, і тобі. В останній день своєї хвороби Кирилко із самого ранку грався іграшками. Перш ніж іти на роботу, залишитися вдо... залишити вдома сина з татом, мама нагадала Кирилкові, щоб він не забув перед обіднім сном заховати іграшки в мішки. Син пообіцяв виконати прохання. Та коли настав обід, тато був дуже зайнятий роботою, тому Кирилко поїв сам і, забувши про обіцянку, ліг спати. Іграшки залишились розкиданими. Прокинувшись, хлопчик побіг до іграшок. Та як же він здивувався як, і як розочарувався, коли не знайшов жодної. Кирилко навіть почав плакати, побіг до тата і розповів, що сталося. Тато заспокоїв сина, запропонував поміркувати над цим. Вони довго думали, розмовляли, зробили висновок. Іграшки пішли від Кирилка, адже той не виконав своєї обіцянки. Треба повернути іграшки, але як це зробити? Тато запропонував знайти в інтернеті сайт загублених речей і переглянути перелік, щоб відшукати іграшки. Так і зробили. Знайшли іграшки, які втекли від хлопчика. Кирилко водночас зрадів, що іграшки є, але засумував через те, що не дотримався свого слова.
Виникло, як же тепер повернути додому ці іграшки? Напишімо листа до загублених речей і вибачимося перед ними і пообіцяємо виконувати обіцянки, запропонував тато. Ти готовий? Так, відповів Кирилко. Того ж дня тато із сином відправилися на сайт електронних листів. І вже ввечері пролунав дзвінок у вхідні двері. Коли тато відчинив, то побачив, що на порозі лежали всі іграшки. Як же зрадів Кирилко! А ти б зрадів? Відтоді Кирилко без нагадувань складає іграшки на місце і пам'ятає, що обіцянок треба дотримуватися. І ви, діти, теж пам'ятайте це правило. Дітки, а як ви вважаєте, чому іграшки пішли від Кирилка? Поміркуйте. Що було б, якби Кирилко не попросив вибачення і не пообіцяв прибирати іграшки? Як ви думаєте, чи легко було Кирилкові почати прибирати іграшки за собою? А ви прибираєте іграшки за собою? Поміркуйте, до нових зустрічей!